Ну, геополітична пауза, пауза після зустрічі Трампа і Сі не настала. Не настала, тому що відбуваються нові достатньо цікаві загострення. Вони не стосуються прямо сьогодні стосунків Китая і Сполучених Штатів, але вони виходять на таке протистояння десь там приблизно на другому рівні. Нагадаю вам, що Сі, Трамп і весь глобальний південь, в принципі, теоретично знайшли значить, консенсус в тому, що треба зупинити бойові дії в Україні. Трамп це заявив своїми словами, Європа, а Китай і його, значить, союзники виступили в ООН і там сказали, що група друзів миру вимагає там так далі, так далі. Там є багато пунктів в цій заяві, які, ну, не дуже е, нам підходять, вони стосуються, що не можна зброю постачати і так далі. Але ключове було в тому, що і ті, і всі інші вимагають Росію закінчити е, бойові дії, припинити, зупинитися, ну, тобто те, що говорив Трамп і Європа, зупинитись по лінії фронту. З вами я, Олександр Bryhynets, та мій канал Bryhynets.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будемо знати більше. <clears throat> І тепер Росія устами Міністерства закордонних справ заявляє про те, що вона готова до стамбульських перемовин, які вже, пам'ятаєте, давненько не ведуться, і що питання не в них, а в Україні. Але насправді ж питання не в тому, хоче Путін чи хоче Україна, а в тому, що Європа, Штати і Китай, і всі інші вимагають припинення війни, не перемовин, а припинення війни. А донедавна Китай вимагав саме перемовин. Отже, тепер риторика Китая і Півдня, і Штатів і Заходу стала схожою в цьому пункті. І е, це, ну, такий своєрідний виклик для Росії. Але тема номер один зараз в іншому. В тому, що е, Сполучені Штати закрили небо над Пуерто-Ріко, це біля Венесуели поруч, і це схоже на запланований удар по Венесуелі. Крім того, говорили про те, що ЦРУ почало полювання за Мадуро, говорили про те, що е, підтягнули багато флота і вже готовий удар по Венесуелі, але Трамп особисто сказав, що удару не буде. І швидше за все його може і не бути. Чому?
Тому що оця риторика Китая і Сполучених Штатів про те, що ми повинні спільно боротися за мир, вона може бути зломана, якщо, чи зламана, якщо е, Сполучені Штати ударять по Венесуелі. Ну, Венесуела партнер певною чином Китая і Росії, але е, саме воєнну операцію, мені здається, проводити може бути ризиковано в цьому плані. І е, цим хоче скористатися, зрештою, і Мадуро. Він зробив е, звернення до Росії і просить їх е, виявити військову допомогу, тим паче, що недавно у них була укладена угода, яка була ратифікована, її давно не ратифі-, довго не ратифікували, а тепер вже ратифікували. І тепер фактично виходить, що вони можуть таки про щось говорити, і якби це був інший час, то Росія туди б щось відправила, і вони би там протистояли, але насправді Росії ж нічого відправити. Ну, кажуть, що вони можуть туди якихось радників відправити. Ну, радників, десять радників дуже серйозно щось вирішить. Зброю особливо вони відправити не можуть. Ну, лі-, може, літаки. Тому що літаки <clears throat> у них є, і вони їх не використовують в більшості в Україні, бо П П О їх знищило б, якщо б вони сюди летіли. А там можуть, але <laughs> для того, щоб вони там з'явилися ті літаки, треба підготувати пілотів, а цього немає. Таким чином, швидше за все, ніякого, значить, не буде курсу на допомогу, але щось вони, звичайно, дадуть. Пришлють туди сотню експертів, цих радників. І потім, коли Трамп не вторгнеться в Венесуелу, Росія буде казати, що це ж наші радники зупинили це вторгнення, воно вже було б мало бути сто відсотків точно, і через те, що, значить, російські там, значить, ці спеціалісти туди приїхали, Трамп злякався і не почав бойові дії. А насправді ще в ем, Малайзії, коли велись переговори між е, Сполученими Штатами і Китаєм, там ще не було ні Сі, ні Трампа, там на, на нижчому рівні велись переговори. Китай, як пишуть, наполягав на тому, щоб саме в Латинській Америці не проводив бойових дій Трамп, бо він там щось, на щось розраховує і хотіли б, щоб мир був всюди, а не тільки в Україні. Ну, окей. От. А те, що <clears throat> Трамп дуже жорстко закрутив Латинську Америку, я вам розказував, що сталося з е, цим Мілеєм, що він його підтримував, і тепер, значить, у них його партія перемогла в Аргентині, і тепер там буде трампійський уряд сформовано швидше за все. То можна ще згадати таку історію, що літак е, президента Венесуели, а Венесуела і е, значить, Колумбії, президент, літак президента Колумбії, а Колумбія і Венесуела – це поруч дві країни, вони зараз дуже між собою консолідуються, підтримують одне одного і спільно якби протистоять е, Сполученим Штатам, а Трамп називав наркодільцями президента і тієї країни, і тієї. Тобто так виглядає, що він проти двох цих країн зараз в Латинській Америці, значить, бореться. І цей президент їхній Петро був, ем, проти нього ввели санкції, і коли його літак прилетів в Мадрид і хотів там заправитися, виявилося, що це неможливо, тому що згідно санкцій цього зробити не можна було, а він летів в Саудівську Аравію і на якусь там стрілку, і сподівався там заправитись. Його не заправляли, були довгі розборки, міжнародний дипломатичний скандал. Іспанія звертала увагу на санкції і так далі, але зрештою на якійсь воєнній базі його посадили, хтось його там заправив, і він полетів. Тобто, але тут питання навіть не в тому, що його заправили, а в тому, що от президент Венесуели, проти якого ввели санкції через торгівлю наркотиками, він от попав в таку халепу. А наркотики – це, звичайно, там кока, яка вирощується, вирощується куча всього, але ще там є синтетичні наркотики. А синтетичні наркотики роблять переважно з сировини, яка виробляється в е, Китаї. І саме цю сировину пообіцяли зменшити китайці продаж її в Латинську Америку. Відповідно, це може, значить, зменшити кількість наркотиків, які попадають в Сполучені Штати. Таким чином, от оця зав'язка існує. Не так все однозначно, що от ті напали, тих розбили, а у них вже є з Китаєм домовленість, що вони туди постачають менше сировини, значить, відповідно, буде менше наркотиків. Як буде діяти Трамп? Ну, мій прогноз такий, що великої, серйозної, потужної військової операції не буде. Може бути удар по якимось окремим об'єктам для знищення якихось, умовно кажучи, наркопідприємств і так далі. І може бути невелика сухопутна операція по захопленню когось чи знищення когось, коли висадиться хтось, спалить щось чи когось захопить і так далі. А повноцінну війну, як я думаю, Трамп оголошувати не буде, саме виходячи з домовленості з Сі, тому що Сі пішов на поступки в питаннях України, а Трамп піде, пригальмується в питаннях Венесуели. І якщо він побачить, що Китай не мишей не ловить щодо Росії, то тоді операція в Венесуелі може відбутися. <clears throat> От. І ми будемо уважно за цим стежити. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої новини, будь ласка, ставайте спонсорами мого каналу і до зустрічі.